Мука, цукор, макарони та тушонка. Надвірнянська територіальна громада отримали гуманітарну допомогу від Івано-Франківської обласної військової адміністрації. Всі продукти харчування розфасували у спеціальні набори і роздають людям, які вимушено покинули власні домівки, тікаючи від війни та тимчасово поселились у громаді.
Івано-Франківською обласною державною адміністрацією було нам виділено на нашу територіальну громаду продукти харчування. Ми сформували 720 продуктових наборів, які будуть видаватися кожного дня до останнього, поки всі не роздамо. В склад продуктів харчування ввійшли цукор, мука, макарони і тушонка.
Окрім продуктів харчування, з області привезли засоби гігієни, постільну білизну та дитячі набори. Це невелика, але дуже потрібна допомога, кажуть у офісі соціальних послуг і наголошують, отримати таку допомогу може особа з офіційним статусом ВПО.
Щодня ми починаємо видачу продуктових наборів з 10 години і до 14:00. Будемо видавати до останнього продуктового набору, який у нас буде в наявності, поки його не віддамо. Право мають взяти усі внутрішньо переміщені особи, які проживають на території Надвірнянської територіальної громади.